Одного разу мені розповіли про місце, де люди посміхаються незнайомцям, вітають одне одного фразою, що перекладається як чисте життя, і щодня прокидаються під спів екзотичних птахів, а не шум мегаполіса. Це Коста-Рика, країна, що стала синонімом щастя, гармонії та пригод. І якщо ви думаєте, що справжній рай – це лише пляжі і коктейлі, дозвольте розповісти вам, чому Коста-Рика здатна змінити ваше уявлення про щастя. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Ця маленька держава в Центральній Америці, затиснута між Карибським морем і Тихим океаном, має площу трохи більшу за територію Львівської області. Населення приблизно 5 мільйонів осіб. Але те, чого вона не має у розмірах, вона сповна компенсує в емоціях, кольорах і відчутті. Недарма Коста-Рика роками очолює світові рейтинги індексу щастя. І мова не про ВВП чи кількість гаджетів на душу населення. Тут йдеться про глибше, про відчуття життя. Індекс щастя Happy Planet Index, який враховує не лише економічні показники, а й екологію, тривалість життя та рівень задоволення життям, неодноразово ставив Коста-Рику на перше місце. Жителі країни, тікоси, як вони себе називають, живуть довше, менше стресують і більше радують простим речам. Як це можливо? Відповідь проста – Pura Vida. Pura Vida – це не просто фраза, це філософія, це спосіб мислення і життя. У перекладі з іспанської – чисте життя, але в Коста-Риці вона набуває глибшого значення. Це вдячність за кожен момент, повага до природи, любов до близьких і легкість у серці. Коли ви запитаєте когось, як справи, у відповідь почуєте «Pura vida», і в тій відповіді буде все – і радість, і спокій, і простота буття. Це справжній антистрес-курорт для душі. Тут немає армії, країна відмовилася від неї ще у 1948 році. Замість цього ресурси спрямовані на освіту, медицину та захист природи. І, можливо, саме тому костариканці відчувають себе вільними не лише фізично, а й ментально. Вони не ганяються за надміром, не мріють про останній айфон, а живуть теперішнім. Я сам ще не був у Коста-Риці, але мій хороший знайомий, який провів там чимало часу, поділився зі мною враженнями, які складно забути. Його розповіді були настільки яскравими та живими, що відчуття, ніби я сам побачив усе це на власні очі. Це країна, де буквально на кожному кроці змінюється пейзаж. Водоспади серед густих джунглів, вулкани, що здіймаються над хмарами, пляжі з м'яким піском і гнізда морських черепах прямо на узбережжі. Попри те, що Коста-Рика займає всього 0,03% поверхні землі, у ній зосереджено майже 5% усіх живих організмів планети. Щільність природи вражаюча. Тут природа не просто фон, а головний герой. Кожен клаптик землі наче промовляє «Живи зі мною в гармонії», і люди справді слухають. У Коста-Риці понад 25% території перебуває під охороною. Це національні парки, біосферні резервати та заповідники, де дикі тварини не бояться людей, а туристи стають частиною великої екосистеми.
Один із таких магічних куточків – національний парк Корковадо. Його часто називають найдикішим місцем Центральної Америки. Тут можна побачити ягуара, тапіра, червоного ара і навіть рідкісного золотого жабеня. В глибині джунглів усе дихає диким, справжнім життям. Лише уявіть, ви стоїте серед густого тропічного лісу, а десь поряд пролітає райський птах, що зустрічається лише тут. Парк Мануель Антоніо, хоч і менший за площею, вражає неймовірним поєднанням лісу та океану. Тут лінивці звисають з дерев просто над головою, мавпи влаштовують шоу на пляжі, а морські черепахи повільно бороздять берегову лінію. І це не зоопарк, а справжнє дике життя, до якого вас допускають з повагою та обережністю. А ще є Тортугеро – місце, де спостереження за черепахами перетворюється на ритуал. Саме тут щороку тисячі зелених морських черепах виходять на берег, щоб відкласти яйця. Видовище, що залишає слід у серці назавжди. Всі ці парки як живі книги природи, які розповідають історії еволюції, боротьби, виживання і краси. Інша магія – це вулкани. Коста-Рика розташована на Тихоокеанському вогняному кольці, і її земля буквально дихає вогнем. Вулкан Ареналь найвідоміший і найфотогенічніший. Його симетричний конус і гарячі джерела при підніжжі створюють враження, ніби ви потрапили у фантастичний світ. А поруч джунглі, річки, водоспади та пейзажі, що змушують забути про все, крім теперішнього моменту. Та у Коста-Риці не просто милуються пейзажами, тут живуть ними. Це справжній рай для тих, хто шукає пригод. І справа не лише у природній красі, а в тому, як країна перетворила свою дику енергію на нескінченні можливості для активного, яскравого та незабутнього відпочинку. Якщо ваше серце жадає адреналіну або ви просто хочете відчути себе частиною великої пригоди, готуйте рюкзак. Почнемо з того, що Коста-Рика – одна з найкращих країн світу для серфінгу. І це не перебільшення. Протяжене узбережжя Тихого океану, такі місця, як Тамаріндо, Санта-Тереза або Плая Ермоса – це справжній магніт для серферів. Хвилі тут бувають як для новачків, так і для професіоналів. І навіть якщо ви ніколи не стояли на дошці, у вас буде шанс уперше зловити хвилю під наглядом досвідчених інструкторів. А якщо хочете пірнути ще глибше, ласкаво просимо у підводний світ Коста-Рики. Дайвінг у водах біля острова Коко або узбережжя Гуанакасте подарує зустрічі з морськими черепахами, мантами, акулами-молотами та кораловими садами. А ті, хто не готовий занурюватися, можуть насолодитися снорклінгом. Тут навіть поблизу берега можна побачити справжнє морське життя. Ви мрієте про відчуття польоту? Спробуйте зіплайн. Канатні дороги натягнуті між кронами дерев. Найвідоміші маршрути розташовані в Монтеверде, у лісах, де дерева огортає хмара, а туман створює магічну атмосферу. Летиш поміж гігантських гілок і здається, що ти частина лісу. Це неймовірно. Для справжніх шукачів пригод сплави бурхливими річками. Рафтинг на річках Пакуаре чи Ревентасон – це вибух емоцій. Пороги, водоспади, каньйони – і все це серед незайманої природи. А після обід на березі та відчуття щастя.
Та пригоди тут не обмежуються екстримом. Ті, хто шукає спокійнішу взаємодію з природою, можуть обрати екотуризм. Піші походи до вулканів, нічні прогулянки в джунглях, медитативні прогулянки серед туманного лісу. Ареналь, Монтеверде, Рінкон-де-ла-В'єха. Кожне місце має свою унікальну енергетику. І, звісно, спостереження за тваринами. Побачити лінивця в дикій природі – це як виграти джекпот. І в Коста-Риці шанси високі. А ще мавпи, тукани, ігуани, метелики-гіганти та нічні істоти, яких ви не знайдете більше ніде у світі. Тут кожна стежка як портал у нову реальність. Коста-Рика – це не лише про розваги і красу природи, це ще й про глибоку повагу до планети, яка вражає будь-кого. Тут ви не просто милуєтесь довкіллям, ви стаєте його частиною, бо в Коста-Риці екологічна свідомість – це не мода, а стиль життя. Це країна, яка показує всьому світу, жити у злагоді з природою не лише можливо, а й надзвичайно вигідно. Факт, який часто звучить як міф, але є правдою. Понад 99% електроенергії Коста-Рики надходить із відновлюваних джерел. Гідроелектростанції, геотермальні установки, сонячна та вітрова енергетика. Усе це працює щодня, забезпечуючи енергією будинки, готелі, транспорт і навіть інтернет-кафе. І це не тимчасова ініціатива, це національна стратегія, що працює вже понад десятиліття. Ідея така – не просто захищати природу, а жити з нею у взаємодії. Саме тому тут так активно розвивається сталий туризм. Готелі будуються з екологічних матеріалів, використовують дощову воду, сортують сміття та навчають гостей правилам екосвідомої поведінки. Більшість туроператорів працює у партнерстві з національними парками, щоб мінімізувати вплив на екосистеми. І це працює. Природа процвітає, а туристи повертаються з відчуттям, що їхні гроші допомогли зберегти світ. А ще в Коста-Риці офіційно заборонено використання одноразового пластику. Серветки, соломинки, упаковка – усе переходить на біоальтернативи. Місцеві кафе продають смузі з бамбуковими або металевими трубочками, а пляжні бари навіть не подивляються у бік поліетилену. І знаєте що? Це зовсім не незручно. Навпаки, це створює атмосферу, в якій ти почуваєшся частиною чогось важливого. Справжній екологічний шок, але позитивний, відбувається в голові туриста. Звичка залишати сміття або нехтувати переробкою тут просто не має сенсу. Коли навколо тебе кришталево чисті водоспади, повітря без натяку на смог і тварини, які не бояться людей, ти просто не можеш бути байдужим. Еко не тренд, а відповідальність. І вона відчувається в кожному русі – від прання в екозасобах до посадки дерев після екскурсії. Культура та спосіб життя. Гостинність костариканців – справжнє відкриття. Вони не намагаються вразити багатством чи виглядом, зате щиро раді поділитися всім, що мають – чашкою кави, історією про родину, маршрутом до улюбленого водоспаду. Їхня ввічливість не механічна, а глибоко внутрішня. Ще один цікавий аспект культури – акцент на сім'ю. Родинні зв'язки в Коста-Риці дуже сильні. Діти часто живуть із батьками до шлюбу, а старших поважають без пафосу просто тому, що це природньо. У вихідні вся родина збирається на пляж або на барбекю. І головне не розваги, а спільність.
Подорож до Коста-Рики – це більше, ніж відпустка. Це досвід, який проникає вглиб, змінює тебе тихо, але невідворотно. Коли ти повертаєшся додому, щось у тобі вже інакше. Погляди, думки, потреби, цінності. Коста-Рика не просто показує красу світу, вона вчить бути частиною цієї краси. Перше, що змінюється, це ставлення до природи, друге – споживання. І нарешті внутрішній стан. Коста-Рика лікує, вона не обіцяє рай, вона ним є у своїй реальності з дощами, комахами, нетиповими стежками. Але саме в цій справжності ти раптом згадуєш, як це бути живим. Не просто існувати, а жити. І от коли ти залишаєш Коста-Рику, на тобі залишається щось більше, ніж засмага чи фото в телефоні. На тобі залишається пура віда у манері думати, у жестах, у тому, як ти вітаєшся з незнайомцем. І тоді ти розумієш, щастя – це не пункт призначення, а спосіб рухатися. Саме це тобі подарувала ця маленька, але велика країна. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!